Ласкаво прошу до профайлу подкасту, де ми розбираємо закономірності і аналізуємо чинники у профайлингу. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповідатиму вам про майбутні тенденції у профілюванні. Оскільки методи профілювання продовжують розвиватися, їхня роль у громадському та професійному контекстах стрімко зростає завдяки розвитку технологій, аналітики даних і психології. Однак разом з тим розвитком з'являються інші етичні проблеми, які необхідно вирішувати, щоб гарантувати, що профайлинг залишається справедливим, неупередженим і поважає права людей. Першою з майбутніх тенденцій у сфері профілювання є штучний інтелект і машинне навчання. Вони трансформують профайлинг, дозволяючи обробляти величезні обсяги даних, підвищуючи точність і швидкість аналізу. Алгоритми можуть аналізувати поведінкові патерни, прогнозувати майбутні дії і надавати більш точні психологічні профілі на основі великих наборів даних. Наприклад, ШІ може аналізувати моделі спілкування, щоб визначити людський потенціал, або дані про поведінку клієнтів, щоб передбачити майбутні рішення про покупку. Ці технології інтегруються в рекрутингові платформи, систему управління взаємовідносинами з клієнтами, сі ар ем і навіть додатки для командоутворення. Однак, хоча штучний інтелект пропонує значні переваги, існують побоювання, що ці алгоритми можуть використовувати упереджені дані. Якщо системи штучного інтелекту навчаються на упереджених даних, вони можуть увінчити або навіть поглибити існуючу нерівність в таких сферах, як працевлаштування і профілювання споживачів. Забезпечення прозорості систем штучного інтелекту та їхньої роботи на основі етичних наборів даних стає дедалі більш пріоритетним у цій галузі. Другою тенденцією є використання нейронауки і біометрії. Нейронаука – це ще одна галузь, яка робить успіхи в профілюванні, особливо завдяки використанню біометричних даних. Такі методи, як функціональна магнітно-резонансна томографія або електроенцефалограма, можуть аналізувати активність мозку, щоб забезпечити розуміння когнітивних процесів, емоційних реакцій і особистісних рис. Ці дані досліджуються для глибшого розуміння зв'язків між мозковою активністю та психологічними аспектами людей. Вже згадана нами раніше предиктивна аналітика також є майбутньою тенденцією. Нагадаю, що предиктивна аналітика використовує історичні дані та статистичні моделі для прогнозування майбутньої поведінки. У сфері управління персоналом або рекрутингу предиктивна аналітика може бути використана для оцінки ймовірності успіху кандидата на певній посаді та основі його профілю, або історичних даних про результати попередніх наймів. У маркетингу предиктивна аналітика допомагає компаніям адаптувати свої стратегії на основі ймовірної поведінки клієнтів, підвищуючи ефективність таргетингу та розподілу ресурсів. Очікується, що ця тенденція зростатиме, оскільки компанії вже більш покладаються на прийняття рішень на основі даних. Однак, як і у випадку зі штучним інтелектом, предиктивну аналітику слід застосовувати обережно, щоб уникнути посилення упередження та обмеження можливостей для людей, які не відповідають історичним моделям.
Останнім на сьогодні згаданим буде тренд на використання психометричної інновацій. Психометричне тестування розвивається, включаючи більш динамічні адаптивні тести, які реагують в режимі реального часу на відповіді людини, надаючи більш точне уявлення про особистість, когнітивні здібності та емоційний інтелект. Ці інновації роблять профайлинг більш цікавим і менш інвазивним, заохочуючи до більш активної участі в процесах відбору персоналу і розвитку співробітників. Розробка віртуальних середовищ або серйозних ігор для психометричного оцінювання – це захоплюючий варіант, що пропонує менш стресовий, більш інтерактивний спосіб профілювання людей. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Щоб не пропустити наступні епізоди, раджу підписатися. Конспект до епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». А поки гарного часопроводження і нехай ці знання принесуть вам лише благо.